Всі питання.
25 березня, 25 рік. Шоста секція. Тут розводку роблять, тут також роблять розводку. Бачите, штроба така. Це третій поверх. Шоста секція, третій поверх. Не знаю, навіщо ця стіна тут. Взагалі не розумію. Так, це ж труба, оце сміття від штруби. Тут що відбувається? Тут треба власнику зрозуміти, стара тут чи нова штукатурка. Щось, бачите, роблять. Третій поверх, шоста секція. Тут ще тільки ж трубу підготували. Так, тут також тільки ж трубу готують, бачите, ріжуть. Добрий ранок. Це ви будете що робити?
Потолок шліфувати.
А, да, ясно. Так. Ну, мені здається, далі там не працюють. Я, звісно, ще піду на четвертий поверх шостої секції. Четвертий поверх шостої секції. Ні, тут щось копорсається. А, закладають оті отвори. Так, тут, бачите, <coughs> закладають.
Закладають. Тут нічого поки не роблять, штроби не роблять, тільки закладають. Накурено страшне, просто дим коромислом. Жесть. Можна вчахнути. Добрий ранок. Це ви закладаєте цеглою, да? Дуже накурено, мать Боже. Ужас. Добрий ранок. Ганяють чаї. Коротше, що тут роблять? Тут закладають тільки цеглою ці отвори. Це я піднялась на четвертий поверх, і тож вони далі там підуть. Щось відчуваю, штробу якусь роблять. Зараз піднімемось десь зверху, напевно. Так, п'ятий поверх. Вже я дійшла майже до самого верху. Що тут? Тут підготували цеглу і підготували простір для роботи. Тут більше нічого. Поки нічого. Така історія, як і в попередній квартирі. Не шатко, не валко, не поспішаючи, щось роблять. Це вже мало б за тиждень, ото все, що змінилось. Щось таке. Я б на місці другого поверху вже піднімала гвалт стосовно батареї, там, де мають бути меблі. Я, звісно, Георгію це покажу.
Але мені здається, що вам самостійно, якщо ви своєчасно це не зробите, бля, чуть не вбилась. Що тут порозбирали балкони? Бачите, ось порозбирали балкони. Тут ніхто не чистив нічого. Тож ви і зробили електрику. Верхній поверх шостої секції. Не знаю, що там наверху ще є. Порозбирали, бачите, балкони.
Как родная душа прям.
Та йош мать. Господи. Чуть не вбилася на шостому поверсі. Наверх сьогодні не полізу, бо я в офісному одязі. Тож ви хочете, приходьте, але тут, бачите, вам поробили вже щось гепають. Дуже голосно гепають. Так, тут також не почищено. Але розібрано все. Майте на увазі. Шостий поверх, шоста секція. Майте на увазі, що вам мають це почистити від пожежі. Займайтеся контролем цього питання. Бачите, тут нічого не почищено. І тут так само. Майте це на увазі.